Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога. Пенсії в Україні збільшать на 10-12, стали відомі подробиці індексації. Більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. Хто може розраховувати на підвищення пенсій найближчим часом та про які суми йдеться, уже з березня 2025 року пенсії в Україні зростуть. Це станеться внаслідок чергової індексації. Гроші на індексацію закладено у державному бюджеті на наступний рік, тому перерахунок точно зроблять. Проте точні суми поки що невідомі, їх назвуть на початку 2025 року, адже розмір залежить від рівня інфляції та розміру заробітної плати, проте згідно з підрахунками старшого наукового співробітника Інституту демографії та соціальних досліджень Лідії Ткаченко, пенсії зростуть на 10-12. Минулого року цей показник становив лише 6%. Зростання наступного року відбудеться насамперед завдяки зростанню середньої заробітної плати по країні, згідно зі статистикою Пенсійного фонду. У другому кварталі цього року відбулося суттєве зростання зарплат. Додамо, що станом на 1 жовтня 2024 року в Україні налічувалося близько 10,3 мільйона пенсіонерів. Середній розмір пенсії становив 5852 гривні. Проте близько половини пенсіонерів одержують набагато менше – від 3 тисячі до 4 тисячі гривень.